Щоб літо було цікавим та діти не байдикували на канікулах, юних франківців вже вчетверте запрошують на школу лідерського росту «Я можу». Цього разу для них підготували одразу 10 різноманітних напрямків – від креативних майстер-класів, екскурсій на підприємства та вже улюблених кулінарних курсів до новинок, уроків виживання і тренінгів з естетики.
Насправді, коли ми говоримо про дітей, особливо про підлітків, ми розуміємо, що підлітків зараз дуже важко чимось зацікавити, окрім комп'ютера і гаджета. Коли ми проводили таке анкетування, ми побачили, що саме творити і творити шедеври кулінарні їм цікаво. Найбільшою популярністю у 2023 році здобула школа напрямок «Франківські кухарики». Новими двома напрямками, які будуть у 2024 році, це є уроки виживання. Нашою метою є, щоб дітки отримали базові навички поведінки у надзвичайних умовах, розвинуть вольові якості і психологічну стійкість, що є важливою умовою виживання. І курси естетики та здоров'я під назвою «Новий я». Дітки зможуть навчитися доглядати за собою, знайти свій унікальний стиль та власне я.
Детальну інформацію про усі заняття та анонси вже невдовзі можна буде знайти на офіційних сторінках служби у справах дітей у соцмережах, як і спеціальну Google-форму, заповнивши яку можна доєднатися до літньої школи. Навчання у ній відбуватиметься з понеділка до п'ятниці і буде безкоштовним. Та й обрати можна не один, а одразу декілька напрямків.
Відповідно, якщо ми хочемо творити і співати, можна записуватися на два напрямки, єдине, що потрібно встигнути. Є діти, які записувалися на 3-4 напрямки, головне, щоб вони встигали. Яка ціль цієї школи? Не кожна сім'я має можливість дітей влаштувати в табори. А ми, як служба у справах дітей, які хотіли би, щоб кожна дитина була задіяна, і працюємо з різними дітьми нашої територіальної громади, бачимо, що є популярним все ж таки літом. Сьогодні закінчення травня, всі пам'ятають, що літо, всі діти чекають цього літа, але для того, щоб був якісно використаний час, для того, щоб діти побачили щось нове, зуміли щось для себе взяти і, можливо, навіть вибрати якусь сферу для свого професійного зростання в майбутньому, ми, власне, започаткували таку школу.
Працюватиме школа лідерського росту упродовж всього літа, а старт усіх напрямків запланували на 25 червня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.